Доброго дня, шановні українці! З вами український історик та журналіст Ігор Швець, місто Сокиряни. Багато хто мене запитує, чому місто Сокиряни називається Сокиряни від сокир. Місто Сокиряни – це назва радянська, придумана радянською владою в радянські часи, автентична назва міста Сокиряни, яка є в архівах Секурень. Не молдавська назва, не румунська назва, українська назва Секурень, козацька хата. Місто Сокиряни заснував Петро Конашевич Сагайдачний в 1621 році перед битвою під Хотином, славнозвісною битвою, де він з поляками розгромив по факту турецьку армію трьохтисячну. А зараз я знімаю в Сокирянському яру і вам покажу камінь Петра Конашевича Сагайдачного. В Сокирянському яру є камінь Петра Сагайдачного. Подивіться. Оце камінь Петра Конашевича Сагайдачного. Камінь Петра Сагайдачного. Все, що залишилося на згадку про нашого славнозвісного гетьмана в місті Сокиряни. У нас є його камінь. А от тепер, стоячи біля каменя Петра Конашевича Сагайдачного, його вузький круг, специфічний круг істориків, археологів знає, що це камінь Петра Сагайдачного. Я розповів саме, чому він називається каменем Петра Сагайдачного. А оце знаю тільки я. Історичне відкриття. По пам'яті навіть не готувався. Спонтанно знімаю сюжет. Перед битвою з Хотином Петро Конашевич Сагайдачний не був з козацьким військом, яке переправляли з Могилів Подільського. Не був. Він був, так, він був в Варшаві, де польський король, по-моєму, Владислав, а може я помиляюся, давав гарантії українському козацтву свобід і вільностей та прав. Заохочує їх до битви під Хотином з поляками. Козацьке військо було в Могиліві і не хотіло рухатись, не хотіло переправлятися на правий берег Дністра. Тоді Петро Конашевич Сагайдачний, який з Варшави прибув до міста Хотин, там, де стояло польське військо, побачив, що українських козаків немає. Він помчав по правому берегу Дністра до Могиліва Подільського, щоб попросити і заохотити козаків переправлятися, йти на допомогу полякам в Хотин. Це факт, написаний в літописях та в книгах історичних. А далі цитую. А далі на переправі Петра Конашевича Сагайдачного та польських латників гусар, які його супроводжували, легких гусар, тому що важкі латники не могли його супроводжувати. Легкі гусари були розбиті. Ким? Татарами. Петро Конашевич Сагайдачний попав в засідку татар, поляки, і конвой його був розбитий, і сам він ледве втік. Так, втік і заховався. Де заховався? А тепер увага! Єдина переправа, де він міг переправлятися, та місце, де він міг переправитись на сторону до Могиліва, до козацького війська, це було нинішнє село Волошкове Сокирянського району. Там була завжди знаменита козацька переправа. Значить, там, біля села Волошково, що? Сагайдачного підсікли в засідку татари кримські. Далі. А що далі? А далі Петро Конашевич Сагайдачний втікає в напрямку міста Сокирян по Сокирянському яру. Правильно. І переховувався майже добу. Правильно, де? А біля цього каменя. Каменя Петра Конашевича Сагайдачного. Саме тут Петро Конашевич Сагайдачний переховався. Саме Сокирянський яр спас Петра Конашевича Сагайдачного. Спас. Ну, це таке наше просте північно-бесарабське слово суржикове. Правильніше врятував. Сокирянський яр врятував Петра Конашевича Сагайдачного від погоні татар кримських, від полону, від смерті, від безчестя. І ось біля цього каменя він переховувався. Коли Петро Конашевич Сагайдачний, переховавшись добу в Сокирянському яру, перебрався таки через Волошкову переправу козацьку на ту сторону, на ліву сторону Дністра, пішов до Кам'янця-Подільського, дійшов до, вірніше, до Могиліва Подільського, підняв козацьке військо. Повів його назад через Сокирянщину, розгромив турків біля Турецької долини, в місті Сокиряни, потім пішов до Хотина і там з поляками розгромив турецьке військо, не дав виграти вирішальну битву і поработити Європу. І саме на пам'ять про своє звільнення, саме на пам'ять про те, що Сокирянський яр його врятував, спас, він завжди пам'ятав про цей камінь, про цей камінь, про Сокирянський яр, який врятував. І потім після битви в Турецькій долині заснував місто Сокиряни. Секурень, Се-курень, козацька хата. До нових зустрічей. Розкритий ще один пазлик північно-бесарабської української козачої історії. Камінь Сагайдачного міста Секурень, Се-курень, козацька хата, засновав Сагайдачним в 1621 році. До нових зустрічей. Відкриваємо історію далі.